Компанія, яка об'єднує бізнес США, допомагатиме Рівному. 28 листопада у наше місто приїхали представники компанії «Астар Бізнес Менеджмент», аби підписати меморандум про співпрацю. Як розповів представник компанії, Рівне обрали не випадково. Нещодавно в Америці презентували фільм «Життя на межі», режисером якого є український ветеран родом з Рівного Павло Пелешок.
Була знята робота «Життя на межі» свого часу. Режисер родом з міста Рівне, це Павло Полішок. В процесі нашого знайомства з ним в Америці ми створили фонд Life to the Limit, і яким засновником є компанія Star Business Management, в тому числі. І хочемо далі співпрацювати, є можливість допомагати, підтримувати. Я так розумію, будемо будувати відносини між представниками адміністрації міста Рівне і американською спільнотою бізнесом.
Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, наше місто має позитивний досвід співпраці з різноманітними міжнародними фондами. Всі проєкти, які розпочинали, реалізували повністю. Тому іноземні партнери готові допомагати саме територіальній громаді Рівного. А це надзвичайно цінно.
Сьогодні, наприклад, приїхав представник, який буде зустрічатися з бізнесом саме Америки. От ми сьогодні підписали цей меморандум для того, щоб все-таки, от він зараз запитає мене потребу, дійсно потреби у нас є, ви знаєте, для соціальних особливо там людей і також є військових. Я думаю, що це підписання меморандуму дає можливість так само відкрити, ну, і для них певні умови, тобто для того, щоб привести якусь допомогу сюди, і це дасть можливість так само допомогти нашим військовим і нашим людям, які, наприклад, є внутрішньо переміщені. І дуже важливо, що дійсно людина, яка, наприклад, є режисер того фільму документального, вони його по всьому світу возять, показують. І бачите, що сам представник Америки, він вивчає українську мову. Мені подобається їхній посил, і, ну, я думаю, що ця співпраця почнеться вже от в наступному році.
Відтак Віктор Шакирзян обговорив із іноземними партнерами ті потреби, які зараз мають наші збройні сили та вимушені переселенці громади. Розповів, нині всі зусилля влади міста направлені на підтримку військових та людей, які через війну мусили починати життя спочатку. Тож уже з наступного року до допомоги нашому місту долучиться і Америка. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.